Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону KINOKIT, і сьогодні я розповім вам про фільм про в'єтнамську війну, під час зйомок якого уряд США відмовився бодай якось допомагати режисерові через те, що сценарій не збігався з офіційною точкою зору на цю війну, американську військову драму «Апокаліпсис сьогодні».
I love the smell of napalm in the morning.
1969 рік. Розпал В'єтнамської війни. Капітан Уіллард значиться у складі повітряно-десантної бригади, а насправді використовується командуванням для виконання спеціальних завдань. Пригнічений внутрішніми проблемами, не пристосований до мирного життя, він живе у готелі в Сайгоні, чекаючи наступного завдання. Він зловживає алкоголем, вдається до спогадів і щоранку розносить свій номер, кажучи, що відчуває, як слабшає, поки в'єтнамці в джунглях міцнішають. Кілька місяців тому він скористався відпусткою і полетів у США до родини. Там зрозумів, після того, що він пережив у В'єтнамі, жити колишнім життям він ніколи вже не зможе. За кілька днів він повернувся назад до В'єтнаму. Одного дня до нього приходять двоє військових і сповіщають про те, що їм доручено доставити його до штабу. Уиллард страждає від похмілля і не хоче нікуди йти. Конвоїри ведуть його спочатку в душ, а потім у штаб. Там його зустрічають двоє високопоставлених кураторів і співробітник ЦРУ. Куратори розповідають Уілларду про завдання – знайти у джунглях Камбоджі колишнього полковника американської армії Уолтера Курца, який служив раніше у лавах зелених беретів у групі спеціального призначення, а до того на офіцерських посадах при американських контингентах у Западному Берліні та Південній Кореї. Вони стверджують, що полковник Курц, один з найкращих офіцерів за весь час існування американської армії, без узгодження зі штабом віддав своїм людям наказ знищити кількох подвійних агентів розвідки. Потім Курц дезертував, збожеволів і тепер командує групою місцевих жителів у джунглях нейтральної Камбоджі, які шанують його як бога. Насамкінець куратори кажуть, що Уиллард, знайшовши Курца, повинен усунути його від командування. Навмисно уникаючи слова «вбити», куратори також наголошують, що цього завдання офіційно ніколи не існувало. Їхня розповідь про Курца сповнена загадок і недомовок. Наприклад, вони мовчать про те, що попередник Уілларда, інший ліквідатор, спрямований з тим самим завданням раніше, залишився з Курцем і став його вірним послідовником, написавши своїй дружині листа, що він більше ніколи не повернеться. Дістатись місця призначення Уиллард вирішує на патрульному катері, прямуючи вгору по річці. Дорогою він вивчає досьє Курца і розмірковує над завданням. Уилларду здається мотивація для усунення Курца недостатньо вагомою, адже звинувачувати тут, у В'єтнамі, когось у вбивстві так само безглуздо, як штрафувати за перевищення швидкості на перегонах. Катер прибуває спочатку до посадкової зони, де базується гелікоптерний підрозділ, яким командує ексцентричний підполковник Кілгор. Він великий шанувальник серфінгу і любить підкорювати місцеві хвилі навіть у моменти, коли його солдати відбиваються від в'єтнамців.
Він має допомогти екіпажу катера пройти через зону активних бойових дій. Команді необхідно піднятись вгору річкою у певну точку, але підполковника це місце не влаштовує, бо воно добре укріплено. Однак несподівано підполковник Кілгор упізнає Ленса Джонсона, кулеметника на катері, який добре відомий як найкращий серфер на узбережжі Каліфорнії. За можливість посерфити на хвилі разом із знаменитістю підполковник відразу змінює військові плани, зовсім не зважаючи на можливі втрати. Він просто хоче захопити поселення, знищивши будь-який опір, а потім весело покататись на двометровій хвилі. Він вважає, що жертви серед мирного населення не мають значення, бо в'єтнамці не серфлять. Наступного дня рано вранці повітряна кавалерія починає атаку на пляж і селище поряд з ним, включивши в гучномовцях політ Валькірій з опери Ріхарда Вагнера «Валькірія», оскільки за твердженням Кілгора це дуже лякає в'єтнамців. Вишукувавшись у бойовий порядок, ударні гелікоптери зосередженим ракетним вогнем знищують слабко озброєну оборону в'єтнамців. Солдати десанту за підтримки гелікоптерів захоплюють село. При евакуації пораненого солдата до гелікоптера прибігає дівчинка-підліток і кидає всередину гранату. Гелікоптер вибухає, а її саму і її батьків розстрілюють з іншого гелікоптера. Тим часом на береговій лінії з джунглів залишається відчайдушний опір місцевих партизанів. Тому підполковник Кілгор викликає літаки, які підпалюють усі навколишні джунглі напалмом. Підполковник тріумфує і каже, що обожнює запах напалму вранці, адже це і є запах перемоги. Через напалм вітер на березі різко змінюється, від чого потрібні для серфінгу хвилі зникають. Підполковник Кілгор каже, що треба почекати всього 20 хвилин, поки хвилі знову з'являться. Але Уіллард не має на це часу, і він командує катеру йти далі вгору річкою. А щоб провчити підполковника, Уіллард забирає його дошку. Наступної доби катер постійно йде вздовж берега і ховається під деревами, тому що його розшукує вертольотом підполковник Кілгор і через гучномовець просить повернути йому дошку. Адже у В'єтнамі іншу таку дістати неможливо. Ленс припускає, що полковник розшукує їх на всіх гелікоптерах. На кожному з них просто вмикають запис голосу підполковника. Рухаючись вгору річкою, Уіллард вивчає досьє на Курца, отримане в штабі. Курц мав видатну кар'єру, його готували обійняти посаду генерала в Пентагоні. Однак після кількох місяців у В'єтнамі 38-річний полковник вирішує пройти курс навчання у спецвійська. Уіллард і сам пройшов такий курс, коли йому було 19, і, за його словами, мало там не здох. А тому з цього моменту Уіллард починає поважати Курца, вважаючи полковника неймовірно міцним і вольовим бійцем.
На катері ніхто, включаючи командира, не в курсі місії Уілларда. Формально він вважається пасажиром, якого треба доставити до заданої точки. З решти питань рішення приймає командир катера. Наприклад, до обов'язків патрульного катера входить обшук в'єтнамських човнів у пошуках зброї для партизанів. Обшукуючи один з таких човнів, на якому підлітки перевозять рис та овочі, військові уважно оглядають кожну скриньку. Коли одна з в'єтнамських дівчат намагається завадити відкрити один з ящиків, нервовий кулеметник розстрілює її на місці. Відкривши ящик, патрульні знаходять там маленьке цуценя. Прибувши на чергову американську базу, команда бачить там платформу у вигляді сцени. Командування бази вирішило підбадьорити солдатів та запросило виступити з танцювальною програмою дівчат із плейбою. Солдати, які відчувають сексуальну напругу і психічні зриви, викликані безглуздою бійнею, вибігають на сцену, чи то за автографами, чи то зґвалтувати танцівниць. Не бажаючи цього перевіряти, організатор разом із дівчатами ледве встигає полетіти геть на гелікоптері, який навіть не встиг здійснити дозаправку паливом. Уиллард, поповнивши запаси палива, провізії та боєприпасів, наказує вирушати. Наступного дня команда досягає чергової бази. Місцевий командир 2 місяці тому наступив на міну, і солдати з того часу просто нічого не роблять. Також Уиллард знаходить гелікоптер плейбою, якому без дозаправки довелось сісти тут. Уиллард, підкоряючись раптовому пориву, обмінює дві бочки палива на можливість для своїх солдатів провести кілька годин із дівчатами з плейбою. Наступного дня, продовжуючи йти вгору річкою, команда втрачає більше половини складу після того, як їх обстріляли з джунглів партизани. До наступної точки на катері дістаються всього троє – Уиллард, Ленс і хлопець на прізвисько Кухар. Опинившись на лінії фронту, Уиллард зустрічає в окопі загін божевільних солдатів. Щоранку загін ремонтує міст через річку, а вночі вони безуспішно захищають і цей міст, і своє життя від нападу в'єтнамців. Вони майже не сплять і давно вже перестали усвідомлювати, що відбувається довкола. Капітану Уилларду не вдається налагодити діалог ні з ким із них, а тому він вантажиться в катер і перетинає ділянку під мостом, поки їх несвідомо прикриває божевільний загін. Так катер опиняється у нейтральній Камбоджі, де у джунглях ховається Курц. Наступного дня вони прибувають у поселення, де їх зустрічає божевільний фотожурналіст, який розповідає про велич Курца, називаючи полковника воїном-поетом у класичному розумінні, що ймовірно означає відсутність будь-яких моральних обмежень. Уиллард залишає кухаря на катері із вказівкою викликати бомбардувальники у цей квадрат, якщо він не повернеться до 8 вечора, а сам іде з Ленсом до поселення, де його беруть у полон місцеві жителі і відводять до Курца.
Через годину Курц приносить Уілларду голову кухаря, який залишився на катері, бо полковник добре знає стандартні інструкції під час таких операцій. Курц звільняє Уілларда і розповідає про свої погляди на методи ведення війни. Курц не розуміє, навіщо стріляти в цивільних, а потім доставляти їх поранених до шпиталю. Він вважає це лицемірством і впевнений, що воювати треба без жалості та сантиментів. День за днем Курц занурює Уілларда у свою філософію і переконує його сміливо дивитись у вічі жаху і навіть з ним подружитись. Також Курц каже, що після цієї війни у них обох немає способу повернутись до звичайного життя. Пізніше журналіст натякає Уілларду, що Курц бачить у ньому свого наступника, бо він сам дуже втомився. Сам Уіллард розуміє, що Курц хоче померти як воїн. І коли жителі поселення виконують один із своїх обрядів, приносячи в жертву бика, Уіллард вбиває Курца за допомогою мачете. У кімнаті Курца Уіллард знаходить надруковану доповідь. Перегортаючи її, Уіллард виявляє зроблений рукою Курца напис «Скиньте бомби, знищте їх усіх». Люди, що оточували Курца, схиляються перед Уіллардом і готові прийняти його як нового вождя. Але Уіллард бачить на прикладі Курца, що цей шлях веде в нікуди. Він повертається на катер і пливе річкою назад, зовсім не уявляючи, як жити далі. Дякую за перегляд. Зверніть увагу, Уіллард так і не з'ясував, чим Курц так сильно заважав командуванню. Давайте спробуємо припустити це у коментарях. А ще, будь ласка, тисніть серця та підписуйтесь.